Доброго вечора всім. А у нас сьогодні кострик. Дивіться, який яскравий. Прям так ох.
Всім привіт, привіт.
Да, Кіцюня каже всім привіт. Не знаю, ви почули <laughs> чи ні.
Песелі воно граються вовсю.
Бо тут пьоселі в нас дуркують.
Угу.
Няка! Няка! Няка, йди сюди. Все, все, нічого не даю.
Він не обманує.
Це була шутка. Це була шутка.
Надурив.
Нічого не даю, ні.
Надурив, скажи, привіт.
Надурив, да. Надурив, надурив. <laughs> О, красивую Бонька нашла, да, красивую нашла. Ай, молодец, какая красивая Бонечка. Ну, мы просто чуть фонарик не съели. Вот. Короче, це вечірні іграшки.
Променад, да? Боже, а де воно лється?
Да.
А, це воно заливає.
Да, та це ж ми тут поливаємо, щоб хоч трохи була свіжість, бо дуже опять же стало жарко. Ось ми тут поливаємо клумбу, ось там поливаємо клумбу, а тут у нас горить.
А тут я сиджу. Так гарно.
Да. А там у нас кострик, а там заїнька. <laughs>
Сьогодні накупалися, як не знаю, як моржі, ми як залізли, да?
Да, плавали, плавали.
Боже, ми так довго плавали, і так плавали, і сяк плавали, і там барахтались, і Коля ниряв, бо я на Колі каталась, потім Коля на мені каталась.
<laughs>
<laughs> Коротше, було класно. Ми ще сьогодні присвятили день так, багато собі присвятили день.
Да, відпочинку. Ну, а чому ні?
Чому би ні? Мама думає, що ми тут бур'ян возили цілий день, ага.
Ні, ну я трошки вивіз бур'яна.
Так, трошки.
Да. Буквально одну тачечку. <laughs>
Ну, нічого. У нас зараз світло відімкнули, жара почалася і знову почало відмикання.
Да, да. О, сьогодні, да, перший день, як нам відключили світло 8 годин.
А вчора, кстати, було в місті.
Да, вчора у нас не виключали, в місті виключали.
Ми їздили, і вчора світофори в деяких районах не працювали.
Так, да, було таке діло.
Угу.
Ну, нічого.
Так.
Це ми все переживемо.
Так, це така ерунда, господи. Таке все.
Для цього...
Дивіться, як гарно палає він.
Та капець вообще. Так, ух!
Палала сосна, палала,
Здоровий. Ну, у нас не сосна, у нас слива.
палала сосна, палала, під нею дівчина стояла, під нею дівчина стояла.
Слива! <laughs>
<clears throat>
<clears throat> Да. Палала слива, палала.
Слива це?
Ну, слива, да. Це у нас слива.
Ми замаринували ці ляхи ще коли? Позавчора, так?
Угу.
Та я вже кажу, треба щось з ними робити, бо їм буде поганенько.
Та-да.
Вони себе вже не дуже добре почувають. Я сьогодні до них заходила в гості, вони кажуть такі, та щось нам вже не добре, може вже пожарити нас. Посмажте нас на вогнищі. То вирішили сьогодні оце трошки посмажити. Та що світла нема, що в домі сидіть.
Та-да.
Вирішили вийти сюди. Поназапалювали ці вонючки, я тут уже задихаюсь від них.
Ой, да, оті вонючки від комарів.
Але ж вони діють. Діють. Це ті, що нам прислали, кстати. Бо наших вони вже не бояться.
Да.
Вони чи до наших привикли, чи що.
Ну, мабуть, привикли. Да.
Бо в кожній хаті, в кожному дворі вони воняють, і вони вже попривикали.
Угу.
А так класно, сиджу, вообще супер. <laughs> Цю штучку запалили опять. Так класно, воно таке щось навіває, таке приятне-приятне, блін.
Угу.
Приємно.
Да, бачите, дивіться, воно, бачите, схоже з вогнищем, дивіться.
Да, з вогнищем.
Як натуральне більш, да?
Це класно вообще просто.
Да.
А, одне жабенятко сьогодні до мене повернулося, я бачила.
Угу.
Ось, якщо завтра більш не буде, то піду на річку наберу собі. Ну що, я хочу, щоб в мене багато жабок було. Хтось написав, вилавлюйте у жабу, буде, типа, жаба гаплик. Ну, як я його виловлю? Це мені всю ту конструкцію розібрати в одно. Воно ж там собі ямки прорило, і воно там десь живе.
Да. Ми ж там каміння наложили друг на дружку.
Да.
І там конструкція така, що якби її краще не нарушать, бо розвалиться все.
А там ще на каміні в нас засипано землею і посаджені квіти спеціальні такі, що ото в'ються.
Да.
То там же ж неможливо взяти і розібрати.
Да.
Ви що?
Тому ми не можемо його піймати. То есть, ну, как, ну, руку засунуть можна, конечно, попробовать, но я думаю, що я не залізу туди, куди він залізе.
А? Да, воно ж маленьке таке.
От.
Таке собі.
Я б його вже впіймав би. Люблю я ужиків.
Наш. Любиш?
Ну да. Так, щоб він по руці отак повзав, так, знаєш, так обворачував руку.
І що з ним за? Фу, блін, ні, ні, ні. Воно ужасно, ти що?
Чого?
Ні.
Це так прикольно.
Це капець, ти що?
Я б тобі посадив на шию, да, так, щоб він так опа, полазив, да.
Да? Я б тобі посадила, да, действительно. Ага. Ну, ти б тут бачив, одні п'ятки сверкали б.
<laughs>
Я такого боюся, я не знаю, я дуже боюсь оцих всяких отаких ось. Це прямо, да, павуків і оцих всяких таких от чешуйчастих.
Ползучих, да? <laughs>
Для мене це якось, знаєте,
Що ж таке? Що з камерою?
цих не боюсь, як їх вони називаються. Тритончики оці всі. О, тритончика.
Тритончика.
Може, тритончиків наловити та принести нам сюди?
А де ти їх наловиш?
Ну, не знаю, на річки кажуть, що є тритончики.
Да?
Угу. Я таких люблю, і мені таке подобається. Класно. Блін, комари, воно хоч і это, но вони отак все одно тут, ну, літають.
Літають, да?
Так, літають. Але ж вони так прилетіли, ударилися об щеку і полетів далі.
Ой, коротше, ребятки, відпочиваємо. Ще раз відпочиваємо. А ви таки чуєте, що ми відпочиваємо.
Да. А ми зараз тільки...
Бо працю ми вам не показуємо, тому що, блін, якось воно не виходить.
Ні, ми зараз відпочиваємо.
Коли...
А на що?
Та да, та на що воно?
Не хочу нічого. Я хочу, щоб було класно.
Да, я хочу, щоб було класно.
Я хочу, щоб це запам'яталося і щоб вообще, щоб було класно, все.
Ой. Угу.
Я успію напрацюватися, ти поїдеш, а я вже буду тут сама собі щось робити, щось консервувати, щось ще щось.
Да.
На що воно зараз треба?
Угу.
Ні, треба ж оці діньочки, як кажуть, провести, щоб воно, знаєш, так було круто-круто. Ну, я так вважаю. Хай воно буде так. Усім доброго ранку, каже Коля. Що у нас сьогодні? Середа? Он каже, не знаю, без поняття. Зранку він... Зроби, зроби каву. Зранку він вже мотнувся в місто, там Тетяну треба було вивезти в церкву, вона зараз там піонер-вожата, чи як вона каже. <laughs> Раніше, да, казалось піонер-вожата, зараз хто? Воспитатель? Ну, в общем, в лагерь у них цей, ну, господи, в церкві там лагерь, при церкві лагерь, то вона зараз там. Ось, то він її вивез, бо запізнювалася, туди ми ще кабачки, помідори, ну, коротше, таке от. То він вже мотнувся бистренько в місто. Зранку проснулися, було прохолодно, прямо добре, а зараз вже 34 градуси. Набралося. Що там, нянечка, ти в тіньочку? Ти в тіньочку? Звезда. Ранок, ранок довкола. Ой, добре так. Сонечко. Ну, все одно якась димка. <clears throat> Бачите, є на небі, чи не бачите? Димка є якась. Таке, що не так прямо аж сонце світить ярко, а так воно. Чимось море нагадує, бо оце на морі зраночку це така димка завжди. О, петухи вже кричать всі. А жабка одненька у нас з'явилася. Ось. Сьогодні я ходила, вона десь плигала тут, плигала. Але вона ховається, якась вона така. Ну, може, злякалась, коли я тут чистила все, а може, і вона й вужика боїться, хто її знає. Коротше, то в мене їх стільки було, що вони собі не боялися, вони тут собі плавали і сиділи на мене, заглядали, я на них, а це якась така ляклива. Куди й собрався? Тоже мені. Ой, що в нас ще? Що в нас? Та нічого в нас. У нас ранок. Вчора добре посиділи, вчора прямий ефірчик зробили, мангальчик зробили, ляшечки курячі пожарили. Ось, та й все, такого нічого. В принципі, поїли та й лягли спадки. Ох ти Боже, розкричалось, як воно, га?
Вчора було питаннячко по помідорам, по квашеним помідорам. Я сьогодні рецепти глянула, бо знаєте, як воно ж, забуваєш, воно ж не можеш все в голові тримати. Я кажу, що я пам'ятаю, якщо я морс зробила, ці томати в собственному соку, нарізаєш їх просто в банку, ось бутильочок трьохлітровий, і засипаєш 50 грам солі. Ото я пам'ятаю. І тоді воно таке теж квашене виходить, його можна так їсти, а можна потім перебити, і виходить цей, ой, водички нема, зовсім у дитинки не налить. І виходить такий морс. Ось. А це, подивилась тільки що рецепт, там на банку йде 3 ложки солі. На трьохлітрову банку 3 з невеличкою горкою ложки солі. То на однолітрову банку ви кладіть одну ложку солі, та й все. Воно так виходить. Що ж там, воно, якщо я ж кажу, там не на водичку, то на огірки на водичку кладеться соль. Я спутала, що на огірки 2 без горки солі, на літрову кружечку. І оце змішуєш, змішуєш і заливаєш. Не хватило опять на літрову кружку 2 без горки солі. Так що так. А на помідори, бачите, чисто на банку там йде. От трьохлітрова банка, значить 3 ложки солі. Якщо у вас літрова банка, значить 1 ложку солі. З невеличкою горкою. Та й все. Ось, ой, ну і петрушечки желательно, конечно, туда. Ну, можна, хоча помидори сквашуються і так, і без всякої цієї зелені, без всього. Але ж воно зеленю, це, вона придає їм, знаєте, такого аромату, що ли. Ось таке. Що, курочки ряби, вам вже насипали їстеньки. Це ігрушку вже знайшов, да? Хвостик. Побіг, побіг. Вчора не зварили собакам їсти, то зараз бігом-бігом варю їм гречку. На, курочки ряби, вони такі пухнаті, да? Бонечка, тобі подобається за ними наблюдати, да? Такі ось пухнаті дівчатка, гарні. Я їм воно на днях насипала, вон там вони люблять, ну, це там в тіньочку вони роблять прямо такі собі кубла <laughs> цікаві. То їм насипала туди цього, господі, пеплу. Кажуть, що вони ж в пеплі чистяться і від всяких там блошок, мошок, від всякої ерундистики. То була насипала їм. Ось то вони її вже перемішали у нас з землею. Ще треба пісочку їм насипати. Оно. Вона ногами залізла в миску і вона воно викльовує саме. Ну що ти ото розсипаєш, ти? Пухната срака.
Ви бачите, яка ділова колбаса. Ну ж, ой, ой, ну і ото як ото з тобою? Все повигрібала. Бачите, що робить? А потім це потопчуть, тут їди, я не знаю, да, навіть якщо ми їх не будемо кожен день кормити, тут їди ще буде на місяць. Ну, воно топчуться, топчуться. Їм це треба все переколбасити ногами, а потім вже цей. А потім вже з'їсти. Ну, кукурузу вон, я кидала, так кукурузка, ну, качанчиками, що залишилось там, то повикльовували наполовину. Скажи, ми не страждаємо, да? У нас їсти є що, нам все вкусно. Да. Не голодні такі дівчатка. Ось так. Що, нянечка, скажи, я голодна. Мамці, пішли їстоньки. Мамці. Ти, звіздуня, звіздуня. Скажи, цей кінотеатр, да, Катрусин кінозал. Пошли, не сиди на сонці. В общем, такий у нас раночок. Що наша водичка? Вчора вскаламутили її, <laughs> тут плавали як два моржа. Та ні, нормально. Добре. Добре, добре. А трошки треба з-під низу зібрати. Може, наверное, і фільтр треба там, щоб Коля подивився та поміняв. Цей синтапон чи що воно там. Коротше, отак. От сьогодні багато планів. Що будемо робити, я не знаю. Я ж кажу, що планів багато, але собі щось планувати, отак от конкретно давати задачу не хочу. Бо якщо це конкретно даш задачу, вічно у нас нічого не виходить. Будемо робити все по мірі поступлення, як кажуть. Як буде час, будемо те робити, буде час, будемо те робити. Зараз наша задача попити кавусю. Ось. Ось отут добра травка. Заросло все. Ого-госіки, ого-госіки. Оцю травку б вирвати та цим курям. Ні, оце вже не треба курям, воно таке якесь чіпляється до рук. Це взагалі викинути треба. Ці семочки, семена. Ой, як воно мені все дорого. Ой, як воно нічого не хочеться робити. Ось так, хай там росте. Все, дівчатка і хлоп'ятка. Це вчора хотіла тут полити ще. Нічого не полила. Тут в мене добре, в мене тут заливається, я іноді включаю поливалочку ввечері, воно заливається. Оця часть, бачите, проливається. Ось а тут хотіла включити, воно аж сюди достало. Порозвалювалися. Сьогодні треба залізти та пообрізати, щоб вони мені оце Не мозолили глаз, як кажуть, знаєте. А то дивишся на це все, воно таке, хорошо, цю квітку не... О, животики, бурк, їсти хоче. Хорошо, що цю квітку не вирізала. Хай вона хоч приносить задоволення. Вона така, бачите, гарна, велика тут гарно росте, блін. Йо-моє. Це, звісно, обідно. Цими гладіолусами. Нічого. Як буде, так буде. В наступному році зроблю, буде краще. Так що так. Все. Погнала пить кавусю. Всім доброго-доброго раночку. Хай у всіх буде сьогодні чудовий настрій. І не тільки сьогодні. Хай буде все время, <laughs> як кажуть, весь час. Гарний настрій. І хай вже скінчиться війна. Ой, хай в нас стане тихо, затишно. Хай наші землі залишать ці свинота в покої, щоб ми могли жити, розвиватися. Ось, і люди змогли повернутися додому. Бо це, звісно, да, багато, багато хто повиїжджав. Ось сьогодні теж коментарі читали, то написала мені дівчинка. Вона у нас залишалася з сім'єю, то каже: божечки, ти вчора в прямому ефірі розказуєш, а в мене сльози наворачуються, бо згадую свої місця, а вона з Олешек. Ось, і каже, звісно, да, хочеться і хоч трошки повернутися додому, та як там, що там. Ой, да, дівчатка, нічого, ми це все переживемо, бо Україна – це нація сильних людей. Якось вже, воно, знаєте, перший час, то, звісно, це було жесть, зараз вже починаєш якось так, не то, що привикати, ну, трішки, знаєте, так, як сили накопили, сили накопили. Це казали, що ця жовта гарна. Да, вона гарна. І вона сама пряменька у мене тут, бачите? Ось така. Сама гарненька, сама пряменька тут росте. Тут їй більш всього сподобається, може того, що вона за кустик отак от, бачите, зачепилася. Чи хто його знає? Ох-хо-хо-хо-хо. Всім гарного, ще раз кажу, настрою. Погнала я пить кавусю.